Дякую, пане президенте. Це завжди неймовірні переживання теплі, коли зустрічаєшся на флагманському заході Асоціації правників і маєш можливість спілкуватися з колегами, з друзями. І мене, як колегу Олега Анатолійовича Макарова, особливо тішить сьогодні те, що цей форум, який розпочинався в тому числі з його активної участі, він тепер носить його ім'я. Я щасливий, що Асоціація правників України відгукнулася і мала цю ж ідею приурочити цей захід пам'яті і імені Олега Анатолійовича Макарова. Безперечно, хтось з вас знав Олега Макарова, якась частина людей, можливо, про нього менше знає або не доводилося з ним спілкуватися, але Олег Макаров в українській юриспруденції – це певне явище і феномен. Це людина рок-н-рол, тобто в нього життєва позиція була завжди активною, він щиро співпереживав тому, що відбувається в нашій правничій спільноті, і вболівав за правничу спільноту, завжди наполягав на тому, що ми всі маємо шукати більше тих речей, які нас об'єднують, ніж знаходити відмінності і стосовно цих відмінностей розходитись в поглядах. Він, безумовно, в цьому сенсі був людиною великих інтеграційних здібностей і всю дорогу, перебуваючи у спільноті, саме з таким ішов. І я, спілкуючись з Олегом, вже коли став президентом Асоціації правників, він мені передав один артефакт, який стосується Всеукраїнського юридичного форуму «Розвиток ринку юридичних послуг». Олег з 2006 року, з того часу, як активно долучався до цього форуму, до 2017 року все дуже детально конспектував, записував, збирав зворотній зв'язок від учасників, робив статистику стосовно того, як виступали спікери, які теми були цікаві, які не цікаві. Це лише додатково демонструє, наскільки людина глибоко була інтегрована в спільноту і співпереживала тим, що відбувається в нашій спільноті. Тому, щоб багато не говорити про Олега Анатолійовича, я скажу, завершу фразою, що професійне життя треба прожити так, щоб твоїм іменем твої колеги хотіли назвати якийсь форум. І Олег це зробив. Ми йому за це вдячні, за те, що його легасі, його спадок, професійний спадок, він залишається разом з нами, і ми маємо гарний приклад для наслідування. А всій спільноті від імені нашої фірми і людей, які знали Олега Анатолійовича, дякую за те, що ми його пам'ятаємо, і ми його точно не забудемо, бо кожного року, принаймні раз в рік, його ім'я буде на заході Асоціації правників. Дякую.